Всім знову привіт. Хочу ще раз вам поділитися ще одним твором із Кобзаря. Буде називатися він «Царі», який написав Шевченко. Твір буде на основі також біблійної оповіді. Я вже зачитаю тільки три частини з нього, от, ті, які мені будуть цікаві, і, і саме які з Біблії кажуть історії, вони побудовані, так кажуть, як Шевченко їх описував. Чому називається не «Царі» зачитаю, чому назва звідки це пішла? От. Назва «Царі» в рукописі немає, вона з'явилася і зробилася традицією вже коли Шевченка не стало. Назва «Царі» зумовлюється змістом твору. Ну, те, що я ж кажу, що про царів розповідається, те, що взято із біблійного оповідання, і не тільки, як то кажуть, там інші герої в других частинах є, от, але перші три говоряться з біблійного оповідання. Головні герої тут будуть Давид, це другий цар Ізраїлю, який правив у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча п'ятнадцятому роках до нашої ери. Йому приписують авторство у складанні релігійних пісень, псалмів. Ті, що в Біблії ми читаємо, також Вірсавія буде, це дружина воєначальника Урія, якого Давид послав на смерть, щоб заволодіти нею. Він, він Давид, віддав Вірсаві. Від Вірсаві народився син Соломон, майбутній цар. Якщо пам'ятаємо, прізвище Соломона так само, це був син Давида, от, який, як то кажуть, ну, перелюб, кажуть, народився в нього. Ось, і також Нафан там буде біблійний пророк, який буде засуджував Давида за те, що він так зробив, от, переступив закон і заповіді. Ось, це так, щоб ви, наче, ну, були, е, тобто, ну, розуміли, про кого мова буде йти, да, і хто ці люди, головні герої цих частин, які будуть читати. Давайте перейдемо до самого, так кажуть, читання цього, цей, цього твору. Старенька сестра Аполлона, якби ти часом хоч за час при, приди, придибала таки до нас, та як бувало водні они, возвисили б свій Божий глас на оди пишно чепурної, та й заходилася б обоє, царів або що воспівать. Бо як по правді вам сказать, то дуже вже й мені самому обридли тії мужики та паничі та покритки. Хотілося б зогнать оскому на коронованих главах, на тих помазаниках Божих. Ну, це так називає тих, хто, так як ми знаємо, що Господь Бог мазав царів на помазання. Ну, тут, звісно, Шевченко говорить і не тільки про царів, так кажуть, а й про панів, тобто, да, ті, що керують, кажуть, над людьми, стоять, да, начальниками різними. Так, так що ж не втну, а як поможеш, та як покажеш, як тих, як тих птах скубуть і патрають, то може і ми подержали б руках святопомазану чуприну. Покиньте ж свій святий парнас, придибайте хоч на годину, тож хоч старенький Божий глас, возвисьте дядину та ладаном та добрим складом хоч за час, хоч на годиночку у нас. Та Вінцесонную громаду покажем спереду і ззаду, незрячим людям в добрий час заходимось, моя порада. Не видно нікого в Єрусалимі, врата на запорі, неначе чума. В Давидовім граді Господнім хранимім засіла на стогнах, ні чуми нема. І гірша лихая та люта година покрила Ізраїль царева війна. Цареві князі і всі сили, і отроки, і весь народ, замкнувши в городі ківот, у поле вийшли худосилі, і в полі бились сиротили маленьких діток своїх, а в городі младії вдови, в своїй світлицях чорноброві, запершись плачуть на малих дітей, взираючи пророка свого неситого царя. Ну, Давид також був пророком, вже, да, царем. От, описується. Клянуть Давида господаря, а він собі, узявши в боки по кровлі кедрових палат, в черевленій ризі походжає, та мов котюга позирає на сало, на зелений сад сусіда Урії. А в саді в своїм весільнім винограді Вірсавія купалась, мов у раї Єва, подружнє Гурієва. Е, ну, Давид, так каже, поясню, Давид ходить по своєму палацу, так каже, дивиться на цей сад, що відбувається, да, от, і на свого сусіда так само, да, це воєначальника свого. І тут він бачить, що купається його дружина в саду. От, і що далі відбувається? Рабиня царева купала собі з Богом, лоно біле мила і царя свого святого у дурні пошила. Ну, я так розумію, що вона його звабила, типу, і тут жінка не говорить про те, що він, кажуть, ну, побачив і е, спокусився на її красоту, на це все. От. На дворі вже смеркало і тьмою повитий, дрімає, сумує Єрусалим. В кедрових палатах, мов несамовитий, Давид походжає, і оцар неситий, сам собі говорить: я ми велим. Не розумію, типу, що він тут цар, він тут керує, що хоче робить. От, і так як він скаже, так воно і все буде. Я цар над Божим народом, я сам Бог моїм землі, я все. А трохи згодом раби вечерю принесли, і кинув доброю секиру. Ну, тут кинув добру секиру, це е, кварта хмільного напою, ну, щось якийсь алкоголь, я так розумію. Принесли йому на вечерю, щоб... І цар сказав, щоб на вечерю раби рабиню привели. Ну, це ж говорить, каже, цю Вірсавію. Такі Вірсавію, ні в року до Божого царя пророка, сам Вірсавія, сама Вірсавія прийшла, і повечеряла, і секиру з пророком випила і пішла. Спочити трохи по вечері з своїм царем. І Гурій спав. Йому сердечному й не снилось, що дома нищечком робилось, що з дому цар його украв, не золото, не срібло, а лучеє його добро. Його Вірсавію украв. Ну, це, це зрозуміло, коментувати я не буду. От, те, що вони там почали, кажуть, п'янствувати, кажуть, гуляти, це все, от, чоловік, який спить, нічого не підозріває в тому, що відбувається е, з його жінкою. А щоб не знав він тієї шкоди, то цар убив його, та й годі, а потім цар перед народом заплакав трохи, одурив, псалом старого Анафана. Ну, Анафан, це ж казати, що пророк він буде, да?
Е, потім таке звинувачують цьому, що він зробив. От. І знов веселий, знову п'яний, коло рабині заходився. Давид святий, пророк і цар, не дуже був благочестивий. Ну, звісно, от це ми розуміємо, хоч він був помазаний царем, от, і це показує те, що дійсно, хоч Господь їх помазав цих, вибирав цих помазаників, але не були вони досконалими, е, такі як дуже бути цар. От, і показує те, що всі люди кажуть, е, грішні перед Богом, навіть, навіть хоч і Давид, от, але він не був досконалий. Знову ж таки, це показує те, що в майбутньому прийде Месія, такий буде дійсно цей цар, який справжній буде, і буде вічне царство. От, а ці царі були просто не були тимчасові, і, от, і, але все ж таки бачимо, бачимо, що не було також, певні, не були пороки в них і не були вони ідеальними. Не дуже був благочестивий, була дочка в його Фамар. Ну, у нього було багато ножиць у Давида було, звісно, у нього дочок, так само і братів було багато. І син Амон. І це не диво, бувають діти і в святих, та не такі, як у простих, а ось які. Амон щасливий і вродливий первенець його. Лежить, не здужує чогось. Давид стинає та ридає, багряну ризу роздирає і сипле попіл на главу. Без тебе я не поживу, і дня єдиного, мій сину, моя найкраща дитино. Без тебе сонце не узрю, без тебе я умру, умру. Йде, riдаючи до сина, аж тюпає, немов біжить. А той бугай собі здоровий у храмині своїй кедровій лежить, аж стогне та лежить. Кепкує з дурня, аж голосить, аж плаче бідний батько просить, щоб та Фамар сестра прийшла. Дорогий мій отче і мій, і мій царю, вели сестру моїй Фамарі, щоб коржика мені спекла, та щоб сама й принесла, то я вкусив його і востану з одра недуги. Вранці рано Фамар спекла і принесла опрісникові братові. За руку Амон бере її, веде у темную храмину, кладе сестру на ліжко, ламне руки, сестра ридає і ручись. Ну, розуміємо, що він починає і гвалтувати сестру свою рідну, от, і так що кажуть, кажуть, ну, який батько, такий син, така поговорка, в принципі, от, ну, як можна застосувати його, ну, та сама ситуація так само, що Давид, кажуть, зблудив Вірсавію, то кажуть, так само і син поступав з рідною сестрею. Ось така якась сімейка, да? Кричить до брата, схаменись, Амона, брате мій лукавий, єдиний мій брате, я, я, сестра, єдина я твоя, де дінусь я, де дінусь славу, і гріх, і стид тебе самого, і Бог, і люди проклянуть. Не помогло таки нічого, отак царевичі живуть, пустуючи на світі, дивітесь, людські діти. Да, скандальна ситуація, дійсно, от, в Біблії таке описана ситуація, всі, от, Біблія пише правду, тобто так, як воно було, нічого не скриває. Це дуже, дуже добре, те, що е, навіть такі речі в них теж описано і, е, кажуть, не, не замутнено, да, в цьому плані, що відбувалося. От. Е, приклади, да, от, що, які можуть бути так само навіть царі, да, от. От, я останнє читаю третю частину. І поживе Давид на світі немалі літа, отряг старий і покривала, і многим ризами його, і все-таки не нагрівали катюгу блудного свого, отроки і домірковувались, натуру вовчу добре знали, та щоб нагріти його взяли царевин паче красотою. Дівчат старому навели, да гріють кров'ю молодою свого царя і розійшлись, замкнувши двері за собою. Ну, також е, в Біблії написано те, що Давид, коли вже постарів, вже йому було холодно, і там потім приходили до нього жінок приводили, щоб вони зігрівали його. Ну, сказано, що він з ними не спав. От. Е, а в даному випадку, да, що дійсно там була дівчата, які його зігрівали. Е, облизавшись, старий катюга і розпустив слини, і пазурі простягає до саманетянини. Бо була собі на лихо найкраще між ними, меж, меж дівчатами, мов крин той сельний при долині. Меж цвітами отож вона і гріла собою царя свого, а дівчата грались меж собою. Голісінькі, як там вона гріла, я не знаю, знаю тільки, що цар грівся, і, і не познаю. Ну да, кажуть, я так розумію, Шевченко дає розуміння, що е, да, він читав це все, от, е, Біблія каже, що він там не спав, от, але він, Шевченко, наверное, каже, типу, ну, хто знає, така, я не був, ну, написано так, от, да, а справді, як воно було, то, наверное, можливо, якось Шевченко і сумнівається, да, чи, е, правда, він точно не знає, звісно, да, от, і наскільки то, що він вірить в Біблію чи ні, от, і те, що написано, то теж, наверное, стоїть під вопросом. От, але він каже, що з того, що він читає, то м- важко таке, наверное, в розумінні, так думаю, що е, наскільки де правда, де неправда. То есть, ну, от. Але те, що написано, да, де те, що написано, яке, ну, воно було, і в Біблії ці речі згадуються. Ось так от. Тому дякую всім за увагу. Все, до зустрічі.